Шановні друзі мої, я, з вашого дозволу, почну спілкуватися словами великого сина українського народу, великого патріота Василя Симоненка. Вірш тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Посмертний. Нехай мовчать Америки й Росії. Україно, п'ю твої зіниці, голубі тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти втекли на небо, ходять їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодину б'юся, чуєш, битви споковічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я пролюся капелькою крові на твоє священне знамено. Василь Симоненко.
Шановні друзі, України, гордої, соборної держави, ім'я якій Україна. двадцять п'ять років ми взялися за руки від Києва до Львова, і дев'яносто два відсотки проголосували українців бути державою багатонаціональною. Пана Петра Олексійовича на сьогодні нічого не зроблено майже за рік. Якщо зроблено, то тільки гірше. Зубожіння нації. Сьогодні йдуть лікарі, вчителі, інженери, робітники, селяни за субсидіями. сімдесят відсотків населення сьогодні не може піти в аптеку купити таблетку. Дітей в школу послати треба дати по десять гривень. Такого зубожіння не було за двадцять чотири роки. Бо є совість, бо є честь голови уряду, міністрів. Учора в суді зареєстрована скарга громади жінок на президента Петра Олексійовича Порошенка, що він не в повному обсязі виконує свої обов'язки перед державою, в захисті держави, обороноздатності і так далі. Бо по Конституції він головнокомандуючий він. Держава вогню, пише про це в шістдесят третьому році Василь Симоненко. Б'ється весь світ за права України. І Симоненко просить, помовчіть Америки і Росії, дайте нам, синам і дочкам України, самим у себе розібратися і навести порядок. Тому я вибачаюсь, це моє право українця, киянина і громадянина, це моє право в сімдесят сім моїх років влітку мати свою думку і право сказати ту правду, яку я розумію. Тому Конституція, яку знову підготують під Порошенка, бо готували під Кучму, готували під Ющенка, готували під Януковича, тепер підготують під Порошенка.
Очолює голова Верховної Ради, однодумець, однопартієць. І в Конституційній комісії три президента: пан Кравчук, пан Кучма і пан Ющенко. Ще треба попросити, щоб Януковича туди сюди пустити. І останнє. Микола Григорович, я вибачаюсь. Ви аплодуєте, щоб я ушов? Ще одну хвилиночку, ще одну хвилиночку. Шановна пані, паняночка, землячка моя, Марина сидить отут. Мариночка, піднімися, піднімись, ти гарна, розумна жінка, підніми, де ж вона? Будь ласка. Три попитки, три спроби особисто проекту про референдум України місцеві, три спроби голові комітету, яким я був у Верховній Раді, а на нулі. На сьогодні дев'яносто третього року референдуми не дійсні, по них провести референдум, в пресі виступають, необхідно провести референдум, знаючи, що нема законів, що його неможливо провести. Створюються умови обманства новою Конституцією, обманства не провести вибори або провести по старим законам, купити мажоритарщину, як це робилося раніше, і знову обмануть людей. Тому я згоден, що ми повинні дійти до селянина, село, селище, дійти до робітника, інженера, медика, вчителя, до молоді, якої нема, на жаль. А ми говоримо, що ми повинні єднати націю порвану президентськими виборами. Кожен президент націю рвав на куски, на наднації, на регіони. І сьогодні вона порвана, обіжена, її об'єднувати треба. Сьогодні треба, щоб релігійні організації, молодь, жінки, єдиний вихід об'єднатися, одна ідея за майбутнє України для нашої молоді, дітей наших і внуків. Дякую.
Дякую, Микола Миколаївич, за таку доповідь, сильно і перспективно. Хочу сказати, що для нас.